Доброго дня, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі «Приємне проведення часу». Користуючись нагодою, хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком, різдвяними святами, побажати всім щастя, здоров'я, злагоди в сім'ях, а саме головне – миру. І так, ми сьогодні будемо таки готувати салат до новорічного столу і взагалі до любого святкового столу. Для цього нам потрібно десь шістсот-сімсот грам вареної фасолі, триста-триста п'ятдесят грам печериців, тут десь сто п'ятдесят грам є філейки, дві морквинки, зубчик чеснику, одна цибуля і майонезу. Все, що ми будемо робити, ми залишимо в описі під відео, скільки чого потрібно. Ну все, давайте, поїхали. Нарізаємо цибулю напополам. На розігріту сковородку лиємо десь грам сімдесят-вісімдесят олії. Так. Закидуємо цибулю. Сковородка розігрілась. Закидуємо цибулю. І жаримо до золотистого кольору. Поки наша цибуля тушиться, ми наріжемо печериці на такі кусочки. Можна і отак. Дуже файно обтушується. Цибуля наша підрум'янилась так, додаємо моркву. Дві-три хвилини потушилася морква, кидаємо печериці. Взагалі можна печериці віджарювати окремо, але ми то не будемо робити, тому що наші печериці зараз пустять сок і все буде добре. Не вимішав.
Поки наші печериці обжарюються, ми беремо філейку і ріжемо її на кусочки. Можна рвати, ну по-різному можна робити. Ми на такі дольки поріжемо. Саме головне, що до цього салату йде любе м'ясо, що теляче, що свиняче, що куряче філе. Ну, ніжніший він просто з куряче філе. Салат смачний з любим м'ясом. Все, вже скидуємо нашу салатницю. Підсолюємо, даємо ложечку солі, ну, може чуть-чуть більше. Багато не треба давати, бо що сам майонез має в собі сіль. Перемішуємо, ну, хвилини чотири ще жаримо і все. І будемо вибирати в салатницю. І докидуємо до нашої салатниці фасолю. Печериці обжарились і докидуємо нашу салатницю. І беремо на терці, дотираємо чесник до цього салату. Можна подушити. Ми практикуємо терти. І кидаємо чесник. Хтось може собі і більше дати. Ми отак собі зробили. Головку чеснику. Хто любить гостріше, може дати і більше. Ну і перемішуємо. Так, перемішали ми і перчику. О, хватає. І сама головна ізюминка – сухарики. І також перемішуємо.
І так, отакий салат у нас готовий. Можна прикрасити зеленню, теж непогано. Перемішаний салат з сухариками ми відправляємо в холодильник, аби вони набралися, аби вони були м'ягесенькі. На півгодинки. Ну що, друзі, ми дякуємо за те, що ви подивилися наше відео. Ще раз бажаємо всім здоров'я, щастя в цьому новому році і всього найкращого. Дивіться наші рецепти, підписуйтеся, ми будемо дуже хіба раді. Все, будьте здорові!